Нейроінтерфейси. Хто не знає, що таке нейроінтерфейси, то, якщо говорити звичайними словами, це прямий зв'язок між електричною діяльністю мозку і зовнішнього пристрою, наприклад, комп'ютером або протезом. І до цього дійшла наука всього менше як за сто років, оскільки перші гіпотези про нейроінтерфейси почали висувати у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Першим з них був Ганс Бергер, творець електроенцефалографії. І от постає питання, чи може людина сьогодні силою думки керувати комп'ютером? Я скажу так, оскільки на сьогоднішній день це реально. Можливо, ви чули про випадок, коли нещодавно компанія Neuralink встановила паралізованому чоловіку чіп, і він зміг керувати грою в шахи за допомогою сили розуму. Отже, є велика ймовірність, що людство через